Нині, взирая на Божу Матір, кажемо: Господи, якщо б ми утверждали, як западні християни, що вона родилася свята, тоді б яка її була заслуга? Ведь коли чоловік родиться талановитим і без школи таланти має, а якщо є юноша, котрий родився не дуже талановитим, но трудами, молитвою, наукою, зубренням, добрими ділами, вдруг розвиє свій такий талант, що підніметься до такого уровня, як і тот. Но один буде просто проявить талант рожденний, а другий такий же талант равний, но приобретений трудами. Діва Марія стала вище архангельського міра благодаря особистому подвигу духовного возрастання. Вот позиція православної церкви. І непорочне зачаття у православній церкві даже не піднімається питання, і то питання навіть не ставиться, тому що воно нич не добавляє, але многое губить. І нині, моляся на другий день, у воскресний день нині совпав, видя, як Господь в сьогоднішньому Євангелію воскресному воскрес із мертвих і явився женам, і радость Рождества пов'язана з радостю Воскресення. Нам, православним, це так приятно і так понятно, що не треба многократно об'ясняти, в чому заключається радость Рождества Христова. Церковні люди, коли говорять і поздравляють з Рождеством Христовим, наші архієреї, блаженніший, кожен раз говорять: до нас родився Месія, котрий прийшов спасти нас, покрити наші гріхи, дати нам возможність, освободившись від своїх гріхів віри во Христа Ісуса, стати наслідниками Царства Божого. А от зовнішні світські люди поздравляють, і що вони поминають? На Рождество Христово сімейний праздник, традиція і більше нічого. Ну що ж, дякуємо Богу, що і такі люди, котрі мають слабу віру або зовсім не мають віри, но на Різдво спрячуть своє безбожіє, притихнуть. Вони потім у друге время будуть воювати, особливо в період Великого Поста, коли спортсмени тренуються, готуватися до зустрічі з Воскресшим Господом, а вони будуть воювати, писати доноси і медалі получати, і зарплати великі, знову доноси.
І потім в одних награда Царства Божого, а в других вічне пекло із медалями, з грошами, і з духом предательства. Ми просимо Господа: Боже, Ти родився в Віфлеємі Іудейському, зафіксований в переписі повністю цілої імперії. Ти вже не легенда і не видумка. Для нас ти Бог, який явився во плоті, родився від Діви Марії, прийнятий в мірі, вознісся во славі, організував церкву Христову, свою церкву єдину, благодатну, канонічну, у якій ми пребуваємо, а потому і нині розуміє, чим ми обладаємо, і розуміє, який тупік нам предлагають сьогосвітні мудреці, хитреці, книжники й фарисеї. Ми лиш удивляємося їхній злобі, бо вони добре знають, що вони в тупіку і нас туди толкають. А ми не хочемо, а маємо право не хотіти туди йти. А вони од нас право забирають. Чому? Тому що вони самі не віруючі, їм ся видить, що найбільша власть на світі навіть не Бог на небі, а часто вони тут на землі. Ну, не так і то. Бог на небі, зійшов з небес Син чоловіческий, і якщо давно говорив через пророків, то нині вже заговорив нам Бог в Сині Своєм Рождеством Ісуса Христа. Божа Мати, маючи в Ужгороді кафедральному соборі великий праздник Собор Божої Матері, і спеціально під цей праздник верхній кафедральний собор, розписаний великими іконами метр на метр двадцять, і так як ікон под сто, ми просимо прийняти наш труд скромний по благословенню архієрея і церкви, щоб этот собор всегда был на всі віка собором Божої Матері, щоб всегда Божа Мати своїм покровом покривала наш собор, нашу общину, наш древній Ужгород, котрий древніший, чим Київ, котрий і в церковному відношенню древніший на сто двадцять п'ять років, котрий і нині безцеремонно нам ліпить, що нам той московське православ'я принесли. Ми їм толкуємо і об'ясняємо, а вони мають хватку, от не розумію, як назвати то, сверлять і сверлять, як ота шарманка, одно й то же, московське, московське, московське. А ми всі подумали: Господи, що з ними стало? Якщо шарманка крутить одно то саме, значить случилося з ними. Да.
Вони свідчать в переписові в Україні, що вони не православні, а потому, чим вони ся не занимали, що б вони не писали, які би закони не приймали, відношення до православ'я, до православної церкви, до Царства Божого і до Рождества Христового не мають. Держася канонічної віри, канонічної церкви, ми й тут діти Божі, в повноті радості Божої, під покровом Божої Матері і її благодатних ікон, держимся, пребуває в радості духовній, взирає в яслі і прося Господа Боже, і нашу душу прийми, як яслі, щоб Господь вселився і в нас. Бо лиш так поступаючи, мають таку віру, ми тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь. Христос рождається, славіте Його!